Доброго дня. І серпень місяць, і відкачка йде меду, і дуже часто таке питання задають, скільки залишати меду в зіму, скільки сім'ї потрібно для того, щоб гарно перезимувати. Ну, це питання таке спірне, кожен залишає по-різному, скільки пасічників, стільки й варіантів, але такий приблизний така кількість меду існує. Да? Якщо ваша сім'я займає, допустим, 5-6 рамок, буде збиратись приблизно в зіму, то на кожній рамці має бути як мінімум 2 кг меда. Да? Тобто, якщо 6 рамок, це 12 кг меда. Якщо 7 рамок, то 14 кг меда. Як определити, да, 2 кг меда в рамці? В повну рамку входить від 4 і в самому гарному випадку там уже аж 5 кг. Ну, але в середньому 4 кг в дадановській рамці. Да, тобто должно бути пів рамки меду, як мінімум, в одній рамочці, яка буде в гнізді стояти зимою. Да, якщо у вас, допустим, є повна одна рамка, то це як дві рамки по 2 кг. Да? Ну, щоб вас не путати, якщо сім'я 6-7 рамок, значить, ми залишаємо 12-14 кг. Це при умові, якщо ваш вулик дерев'яний і ваш вулик зимує на волі, а не заноситься в зимовник. Да? Якщо заноситься в зимовник, ця кількість можна розділити зразу на 2. І якщо ваш вулик із ППС, так само можна розділити на 2. Тобто при ППСному вуликі можуть зимувати і на 6, і на 7 кілограмах, їм достатньо на всю зиму, так як коливань температури в ППС і ППУ нема такої, як в дерев'яному, тому корма потребляється в два рази менше. Так само і в зимовнику немає ніякого коливання, тому споживання меду теж зменшується в два рази. Тому ще раз повторюю, да, якщо ваша сім'я займає 6-7 рамок, значить 12-14 кг. Якщо 8-10 рамок, то безумовно це виходить, що 16-20 кг. Да? Ну, це вже велика сім'я, ну, дуже рідко вони йдуть таким великим клубом. В середньому сім'я займає 5-6, ну, до 7 рамок. Це гарний клуб, гарно перезимовує. Тому при викачці меду ви повинні ураховувати, що таку кількість меду ви маєте залишити вашій сім'ї на зиму. Якось так.